Вітаю, друзі! Це Анатомка, канал про будову тіла українською мовою. Тема сьогоднішнього уроку – анатомічні площини. При розгляді частин та органів тіла та їхньої топографії використовують площини, орієнтовані у трьох взаємоперпендикулярних напрямках. Існують три умовні площини. Сагітальна площина, яка проводиться поздовжньо спереду назад і поділяє тіло на праву і ліву частини. Фронтальна проводиться паралельно лобу, чолу, поділяє тіло на передню і задню частини. Та горизонтальна проводиться горизонтально та поділяє тіло або органи на верхню та нижню частини. Сагітальна площина, що поділяє тіло навпіль, на праву і ліву половину називають серединною площиною, планом медіаном. Зараз вона позначена чи рожевим, чи червоним кольором. У той час, як фронтальна позначена зеленим, сагітальна синім та горизонтальна помаранчевим кольором. Через перелічені площини проводять осі вертикальну зверху вниз, сагітальну спереду назад та фронтальну зліва направо.